Усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Наразі існує неймовірно велика кількість рецептів та варіацій приготування салату олів'є. Усі вони настільки різні, нетрадиційні та унікальні, що важко уявити, які варіації цього простого салату з'явилися ще за декілька років. Тому сьогодні я хочу приготувати для вас класичний салат олів'є. А приготую його без особливих інгредієнтів та без надзвичайних заправок. Спершу нарізаю 300 г вареної ковбаси та поміщаю її в глибоку миску. Далі кубиками нарізаю 5 варених картоплин та додаю до ковбаси. Далі беру 4 круто зварених яйця, теж нарізаю кубиками і додаю в тарілку. Одну відварену морквину теж нарізаю кубиками і додаю до салату. Одну велику цибулину нарізаю теж кубиками і додаю до салату. Далі беру 3 солоні огірочки, нарізаю їх кубиками та додаю в салат. Ну і звичайно, який же ж салат без консервованого зеленого горошку, якого теж додаю 300 грам. Далі додаю 4 ложки майонезу, а також сіль та чорний мелений перець за смаком. Все ретельно перемішую і запрошую вас до столу посмакувати разом зі мною цим смачним, простим та класичним салатом олів'є. А я дякую вам, що переглянули цей рецепт. Готуйте та смакуйте разом зі мною. Підтримуйте мої старання лайками, коментарями, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!